2 hours later.
Прийшов час замінити CB1 на щось більш потужне. Перед тим, як міняти плату CB1, я спочатку зберіг всю конфігурацію Klipper. Далі демонтуємо радіатор та саму плату CB1. На заміну я обрав плату від Raspberry Pi CM4 на 32 ГБ з вбудованою пам'яттю eMMC, тобто систему ми зможемо розмістити на самій платі без додаткової SD-карточки. У моїй версії 2 ГБ ОЗУ та вбудований Wi-Fi. Для того, щоб встановити правильно плату на своє місце, простіше за все співставити отвори та надавити спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Також я одразу встановлю Wi-Fi антенну. В багатьох користувачів прошивка 3D принтера викликає дуже багато питань. Я не виключення. Так як основна плата і плата голови вже була прошита раніше, потрібно було лише встановити Klipper. Лише встановити Klipper. Лише встановити Klipper. Лише встановити Klipper. На плату Raspberry Pi та зробити деякі налаштування. Я думав, що в мене це займе хвилин 30 від сили. Але я дуже помилявся. Давайте по порядку. Для початку нам потрібно зайти на сайт GitHub і відкрити офіційну інструкцію. Далі знаходимо розділ з прошивкою. Нам потрібен розділ з прошивкою плати CM4 з eMMC версією.
На наш ПК потрібно встановити програму RPBoot. На платі є ось такі DIP-перемикачі. Два нижніх перемикачі, третій та четвертий, потрібно перевести в положення ON, тобто вправо. Це потрібно для того, щоб коли ми під'єднали плату по USB Type-C до нашого ПК, він її побачив як звичайний накопичувач. Запускаємо RPBoot. DIP-перемикачі я встановив у потрібне положення і зараз вмикаю принтер. Якщо у вас нічого не виходить, можливо, вам варто перевірити ще один DIP-перемикач, який знаходиться нижче порту Type-C. Це перемикач, який вмикає наш порт Type-C. У інструкції про це нічого не вказано, але він має бути повернутий вліво, тобто ближче до нашої плати Raspberry Pi. У мене з заводу вона йшла у вірному положенні, але на всяк випадок перевірте, чи все у вас там стоїть правильно. І останнє, після встановлення RPBoot варто перезавантажити комп'ютер. І як ми бачимо, у нас з'явився наш накопичувач. Запускаємо Raspberry Pi Imager. Вибираємо наш накопичувач і вибираємо операційну систему. Я оберу Lite версію 32-бітну. Встановлюємо ім'я користувача і пароль. Також підключення до вашого Wi-Fi. В сервісах обов'язково вмикаємо SSH і зберігаємо. І далі чекаємо, поки операційна система запишеться на Raspberry Pi. Прошивка встановилася. Тепер можемо закрити Pi Imager. Тепер DIP-перемикачі потрібно перемкнути в початкове положення та ввімкнути принтер. Після увімкнення принтеру треба трошки зачекати, доки плата загрузиться та отримає SSH. Після того, як принтер перезагрузився, давайте проскануємо мережу і дізнаємося, який IP дістався принтеру. Нам потрібно дивитися, де є SSH підключення. Ось. Також це можна дізнатися через роутер. В першу чергу давайте оновимо всі сервіси.
Далі нам потрібно встановити на нашу плату Klipper. Є декілька способів встановлення Klipper, але, на мою думку, один із найзручніших способів — це є скрипт KIAUH. Він дуже легко встановлюється, і ми можемо за допомогою нього встановити всі необхідні компоненти для друку. Для встановлення нам знадобиться перша команда, її ми вводимо в нашу консоль. Після того, як все буде встановлено, потрібно буде скористатися другою командою, щоб завантажити KIAUH у свій домашній каталог. І після цього, як ми все це зробимо, ми зможемо запустити цей скрипт за допомогою третьої команди. Давайте все це зробимо. І далі запускаємо. Тут він нам пропонує спробувати новий KIAUH, давайте поки залишимося на старому. Далі тут у нас є просте меню, серед якого нам потрібно обрати ті сервіси, які нам потрібні. Давайте спочатку нажмемо 1, тобто Install, і встановимо все те, що нам потрібно. Спочатку встановимо Klipper. Тут обираємо 1. Кількість копій Klipper, які потрібно встановити. У мене це одна копія для одного принтера. Так, Klipper встановили. Тепер давайте встановимо Moonraker. Далі потрібно обрати веб-інтерфейс, Mainsail або Fluidd. Я оберу Fluidd. Тут він нам пропонує завантажити рекомендуємі макроси. Давайте їх завантажимо. Ну і далі залишилось встановити Klipper Screen. Тут ми просто два рази тиснемо Enter. Тут ми маємо ввести ще раз наш пароль. Давайте запустимо ще раз KIAUH. Тепер ми бачимо, що у нас встановлений Klipper, Moonraker, Fluidd, Klipper Screen. І я ще встановлю сервіс Crowsnest. Це сервіс для додавання веб-камери у веб-інтерфейс. Нажимаємо Enter. Це додасть автоматичне оновлення у Update Manager. Повертаємося до підключення по SSH. І далі в мене почалися проблеми. Далі за інструкцією у нас іде активація CANbus. Ми маємо прописати в інтерфейсах файл can0, де ми маємо вказати наш бітрейт і додати CAN0 до автозапуску. Але раніше ця команда працювала, зараз вона видає помилку, що директорія interface D не існує. Ну, я тоді подумав, що потрібно створити цю директорію, і далі все піде як по маслу за інструкцією.
Так, і це дійсно нам дало створити файл з налаштуваннями CAN 0, але все одно після того, як ми вводили команду, щоб перевірити інтерфейс CAN, він у нас був постійно у стані down, тобто вимкнений.
Нащо ти взагалі почав прошивати той принтер?
В той момент я теж про це подумав, але я почав шукати далі. І тут знайшов в коментарях, що для того, щоб інтерфейс CAN 0 вмикався після ребуту принтера, ми маємо додати теж файл з налаштуваннями CAN у systemd Network. Окей, я створив і цей файл, додав налаштування.
Ти що, вийшло?
Так, дійсно, принтер запустився, принтер після перезавантаження запускав CAN 0, але все одно чомусь система постійно працювала нестабільно. Ось дивіться, як принтер реагував на те, що я паркував вісі додому.
Ні, так не піде.
Ну і до мене почало доходити, що, скоріш за все, це не я щось роблю не так, а це діло в прошивці. Я вирішив спробувати Mainsail OS, яка знаходиться в розділі специфічного ПО і в розділі ПО для 3D-друку. Як правило, ці прошивки оновлюються не так часто, як прошивки для самої плати Raspberry Pi. І це дійсно дало результат. Усі старі інструкції працювали, як і раніше. CAN завівся одразу, принтер завівся одразу, ніяких глюків, ніяких ребутів. Єдине, майже рік користування флюїдом дав про себе знати, і веб-інтерфейс Mainsail мені був трохи незвичний. Тому я вирішив ще раз перевстановити систему, але з більш старим образом. Мій друг Сергій, у якого досвід у 3D-друці набагато більше, ніж у мене, до речі, Сергій, привіт, підказав мені, що на сайті Raspberry Pi є образи старих прошивок. Ми спробували ось цю від 4.07, і на цій прошивці все працює просто ідеально. До речі, приєднуйтесь до нашої спільноти у Телеграмі. Робочі образи прошивок на 32 та на 64 біти я також викладу там. Йоу! Це я з майбутнього. Вже коли я закінчив записувати це відео і прийшов до монтажу, я все ж таки згадав про один сайт, який мені дуже допоміг, коли я вперше прошивав свій CANbus. Який мені дуже допоміг, коли я вперше прошивав свій принтер з CANbus. І це сайт Esoterical CANbus. Це, можна сказати, такі первопроходці у історії CANbus для 3D-друку. У них на сайті завжди актуальні інструкції. І я не знаю, чого цей сайт вилетів у мене з голови, і я не перевірив його одразу, тому що вони оновили свою інструкцію, і всі ті інструкції, за допомогою яких ми раніше прошивали, зараз, на жаль, не актуальні. Маленькі відмінності, але все ж таки вони є. Якщо ви вирішите все ж таки прошивати свій принтер на нову прошивку одразу, а не качати спочатку старий образ, а потім оновлювати його, то тоді одразу йдіть на цей сайт, і там все дуже зручно по пунктах розписано, що за чим потрібно робити. А тепер давайте повернемося у минуле і продовжимо мою пригоду.
Можливо, я щось робив неправильно, якщо це так, то ви обов'язково поправте мене в коментарях та напишіть свої поради. Давайте трохи підсумуємо, що ми зробили. Ми встановили Debian на нашу плату Raspberry. Далі ми встановили та оновили всі служби. Після цього ми встановили скрипт KIAUH, в якому ми встановили Klipper, Moonraker, веб-інтерфейс, Klipper Screen, ну і далі кому що потрібно. Після цього ми знову підключаємося по SSH до нашого принтеру і додаємо CAN інтерфейс. Тут дуже важливо вказати правильно бітрейт. Далі зберігаємо і перезавантажуємо нашу плату. І давайте перевіримо, чи працює наш інтерфейс CAN. Так, все працює чудово. Отже, можемо переходити далі. Так як у мене материнська плата вже раніше була прошита, також була прошита голова, тому мені потрібно лише перенести свою стару конфігурацію у веб-інтерфейс у файл printer.cfg. Для всіх тих, хто прошиває свій принтер уперше, я залишу опис на інструкцію, що робити далі під відео. Тепер давайте перейдемо у веб-інтерфейс. Перед тим, як встановлювати нову плату, я зробив бекап повністю своєї старої прошивки. Тому зараз мені лише потрібно перенести свої конфігураційні файли у нову систему. І давайте збережемо і перезапустимо. І після перезавантаження принтер нарешті запрацював. Також я переніс свою папку з макросами. Я вже надрукував декілька файлів і ніяких помилок не отримав.
Ну, а на цьому все. Як завжди, було не дуже просто з 3D-друком. Така історія, що ніколи не знаєш, як воно піде, і те, що ти робив раніше, в тебе не викликало проблем, іншого разу може викликати масу питань. Але <laughs> у цьому і фішка. Пишіть свої зауваження, можливо, я щось пропустив або зробив неправильно, чому в мене не виходило за старою інструкцією. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, тому що алгоритми YouTube працюють так, що якщо людина підписується під час перегляду відео, він розуміє, що це відео було цікаве і просуває це відео іншим користувачам. Тому підпишись, постав лайк. Ну а для тих, кому було не цікаво, можливо, ще побачимось. Гарних вам 3D-друків і побачимося!